Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми розпакуємо ще серію Kinder Joy дві тисячі двадцять першого року Jurassic World або Світ юрського періоду. Е, в двадцять першому році вийшов фільм Jurassic World, тому ми маємо Kinder Joy, присвячені цій темі. Вони з динозаврами. Маємо придатні до тринадцятого грудня двадцять першого року, звісно, шоколадки у нас вже немає, але ми маємо іграшки, і сьогодні ми їх розглянемо. Е, маємо декілька обкладинок. Е, тут були ігри Joy для хлопчиків і для дівчаток. Якісь динозаври попадалися тільки у дівчачій колекції, якісь в хлоп'ячій колекції. Ну, у мене таке асорті, тому сьогодні роздивимось всі-всі іграшки, що ми маємо. А ми маємо палеточку дванадцять штук. Отже, розпочинаємо. Розпочнемо з першого Kinder Joy. Це поставимо так збоку. Тут нас вже чекає, зачекався рожева морда динозавра. О, є мотузочок. Так, мотузочок нам поки не потрібен. Ми роздивимося швиденько вкладиш. Ось так має вкладиш вигляд ось такий. Jurassic World емблемка. Е, на жаль, я не пам'ятаю, як звуть цього динозавра. Я дивилася, але це було дуже давно. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також можна просканувати у програмі, пограти, подивитися характеристики цього динозавра. А ми маємо рожевеньку голову. Зануривши в холодну воду, ми щось будемо мати. Якщо чесно, поки не дуже розумію, що. Але також ця голова динозавра для е, збереження зубної щітки. Кудись вам треба поїхати, щоб не пакувати банально в, в пакетик, можна саму щіточку, голівку щітки покласти в цю голову динозавра. Функціонал нормальний, я вважаю. Ось така голова, зібрали її. Давайте роздивимось ближче щось якесь. Так, очі зроблені біленьким. Шипи всі. Дуже класно, якщо чесно, мені дуже подобається. Ось така у неї паща. Досить, досить велика. Так, можна покласти отак зубну щіточку і закрити, щоб вона ніде не вимазувалася. Отака класна. Як, може, нам іще попадеться щось, що треба мочити у, у водичці, ми перевіримо. Можливо, вона змінює колір.
Можливо. А можливо, ні. <laughs> Отже, у нас є перша іграшка. Так, друга. Другою у нас буде, буде динозавр. Це у нас уже хлоп'яча серія Joy. Чесно кажучи, не зовсім розумію це розділення. Як на мене, динозаври для хлопчиків і для дівчат. Так, треба скласти з двох частинок, і у неї є підставочка. У неї, у нього, у динозавра. На жаль, я не дуже розбираюся в динозаврах, тому я не зможу вам підказати, як, який саме це динозавр. Ось така у нього є підставочка. Колір такий коричневенький, прикольно. Є язичок, зроблені малесенькі чорним очі, навіть зуби трошечки білесенькі видно в пащі. Дуже класно. Ця підставка, казали, що якщо зібрати всіх динозаврів, о, о, саме оцю підставку можна зібрати таке яйце. Ну, я не знаю, можливо, ми з вами зберемо всю колекцію і ми зберемо. Ось такий у нас є динозавр. Так, продовжуємо. Наступним у нас також динозавр. Ніхто не думав, але це динозавр. Так, обкладинка у всіх однакова. Шкода, що немає всіх героїв. От ми розглядали серію тролі, там були всі герої намальовані, а тут не дуже ясно, скільки їх взагалі. Це щось мені підказує, що це е, травоядний з високою шиєю і масивним хвостом. Хто знає назви динозаврів, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось такий високий динозавр, сіренький, міцний хвост. І довга-довга шия, маленька голова, зроблені очі. І ось така підставочка. Ну, мабуть, отак, щоб він був більш стійкий, ось так. Ось такого ми маємо динозаврика. Ще раз покажу. Сіренький такий динозаврик. Ці підставочки, в принципі, непогано, але було б краще, якщо б в лапках не було цього штирка, щоб їх можна було без підставки підставити, поставити десь на стіл, бо з підставкою не дуже зручно гратися. Так, і наступна у нас, на жаль, перша повторочка. Наш коричневий динозаврик.
Тірекс, нехай буде. Ось такий у нас знов повторний. Ну нічого, можливо, нам попадеться ще сьогодні повторки. Але... О, і нам трапився той динозавр, що на обкладинці. Аби ще знати, як їх звуть. <laughs> Будь ласка, хто знає, напишіть в коментарях, щоб я знала, як вони називаються. Так, з блакитною полосочкою по всьому тілу. Давайте вже скоріше збирати. Стоп, а де ж підставочка? А, ось. Вона вирішила від мене заховатися, а я вже почала переживати, думаю, а де ж моя підставочка? Ну, вона знову впала. Маленька голова, але дуже-дуже великий хвіст. Давайте поставимо його на підставочку і роздивимося. Ось така синенька полосочка вздовж всього тіла. Маленькі лапи, око зроблено трошечки-трошечки. Рот молдований, ось є трошечки полоска, але його майже зовсім не видно. Було б краще, якщо б зробили кольором. Ну, хоч трошечки, трошечки, трошечки. Хвіст дуже-дуже масивний і маленькі лапи. В принципі, і задні досить маленькі, і передні взагалі дуже маленькі. Класний динозавр, такий півпрозорий, сірий, і ця синя полоска дуже класний. Будеш четвертим. Продовжуємо. Так, і тут нас чекає. Ух ти! Це якийсь додаток. Так, це Jurassic World, нічого я не переплутала. Це якийсь додаток. Є у нас наклеєчка. І є у нас... Так, до речі, в джоях не тільки є динозаврики, є і додаточки. Ось такі, наприклад, як голова. Ну, в принципі, голова динозавра, і вона досить функціональна. Класний додаток, як на мене. Так, роздивимось, що у нас тут. Ага, це як можна використовувати як брелочок і підставку для телефону. Ну, в принципі, функціонал є. Але шкода, що не напринтована наклейка. Бо як повісиш як брелок, то попадеш під дощик і, і, на жаль, наклейка змиється, і потім її не буде видно. Ну, але маємо, що маємо. Так, а тепер розкажіть мені, як це все треба зробити. Ого. Ой, я, мабуть, не в ту сторону її ставлю. Точно. О, який класний принт. Можна під листочок покласти і так олівчиком намалювати. Буде принт. Так, сюди ми наклеюємо наклеєчку. Давайте я за кадром зроблю акуратненько. Так, ось так виглядає наша підставочка. І ось є Шнурочок. Має бути. Стоп, а де? Що нема? Хм, це у нас шнурок з голови динозавра. Цікаво. Ну, зрештою, ось так має він такий вигляд. Відкриваємо так, так. Отут з'єднуємо, ставимо на стіл і отак ставимо телефончик. Ну, в принципі, непогано. Досить непогано. Якийсь функціонал є. Тут можна намалювати щось, покласти листочок і олівцем промалювати, буде у вас такий логотипчик ось як Jurassic World є, і листочки тропічні. В принципі, як додаток, дуже непогано. Мені подобається. І ще мені подобається дуже колір. Синій яскравий колір. Синій мій улюблений, тому мені дуже подобається синій колір. О, я думала вже повторка. Ні, якийсь знов додаточок, але, але тут є у нас шнурок. Або я загубила, десь він випав, або не було. Так, е- також є наклеєчка. І роздивимось, що це у нас таке. Ага, це просто як брелочок на ключі. І також тут ми маємо скелет динозавра. Можна також покласти листочок і його обмалювати, буде у вас на листочку скелет динозавра. Так, це наклеєчка сюди клеїться, це у нас от сюди, мабуть. Ого. Так, і ось так. Сюди щось можна покласти, наприклад, оце. Стоп, ще раз давайте дивитися. З'єднуємо, клеїмо наклейку. Ага, на наклейку ми одягаємо. Стоп, а як на наклейку? Щось я не дуже розумію, що тут треба робити, але щось, щось треба робити. Отак. Тут можна щось покласти. Ось тут зачепити мотузочок і буде таке. А що туди можна покласти? Я не знаю. <laughs> Вирішуйте самі. Ось так. Наклеєчку. Але все-таки тут показано, що з цього боку воно має бути. Ага, воно можна, можна і з того боку, можна і з цього боку. М-м, прикольно. Ось так відкривається сюди, щось, щось можна покласти. Давайте я наклею цю наклеєчку, роздивимось з наклеєчкою. Не зовсім рівно вдалося, ну, я потім переклею. Так, і ось так Щось, щось мені не дуже. Хай на сіренькому буде. Ось такий динозавр і оце його скелет під жовтою. Ну, в принципі, як брелочок, непоганий. Що в нього класти? Ну, я не знаю. Що в нього можна покласти з такими вирізами. Як брелочок для ключів. Ну так, в принципі, можна використовувати як брелочок для ключів. Маємо другий такий брелочок. Як, як підставка, так, ну, більш функціонально, мені більше подобається. Розглянемо наступний. Наступний. О, думала, а знову повторочка нам трапилась, але ні. Вони відрізняються. Це також у нас травоядний якийсь, з жовтими полосочками на тілі вздовж всього тіла. Тут ми маємо масивний і хвіст, і голову. Ось такі жовті-жовті полосочки. Кінчик хвоста також жовтий. В принципі, класний. Очі не промальовані, але молдовані. Ось такі є вириси. В принципі, прикольно. Так, де наша підставочка? Лапку вставляємо. Ще один динозаврик до нашої колекції. Так, ідемо непогано. У нас вже чотири динозаврика різних. Так, знову якийсь додаточок. Ой, щось, щось, я вже заплуталась. Що це має бути? Так, купа наклейок. Ну, дві. Однакові. Давайте роздивимо, що це. Ага, з'єднується і можна як брелок на ключі, а також можна на нього за... закрутити навушники. Ось так, дві частинки. З'єдналися, можна закрутити навушники і от за голову цьому динозаврику їх залаштувати, щоб вони не крутилися. Мотузочка, на жаль, немає, але є маленький отвір для прикріплення мотузочка. Наклеї наклейки, роздивимося ще раз. Ось такий брелочок з функціоналом як тримач для навушників. Ми маємо ось такий у нас динозаврик, намальований на синьому фоні. Тут такий самий, просто в дзеркальному відображенні. Ну, в принципі, також непоганий функціонал. Можна і навушнички на, намотати на нього. Прикольно. І останні три на сьогодні.
О, щось нове. Ми сьогодні гарно йдемо. У нас тільки нові нові динозаври. Одна повторочка у нас трапилась. Так, є і брелочки, але нічого страшного. Вони функціональні, прикольні. А ще мені подобається, що більшість з них сині. Я дуже люблю синій колір. Так, ось такими наростами маємо динозавра. Стегозаври, якщо я не помиляюсь. Ай. Так, давайте його одразу на підставочку. Ось так. Які здоровенні у нього вирости на спині костяні, хвіст має такі шипи. Ну, досить не виражені у нього лапи. На морді є цяточка, як очі. Тоненькі у нього маленькі передні зовсім лапи. Зате вирости на спині, які чудові. Ще один новенький динозавр у нас є. Так, колекція потрошку збирається. Так. І ми маємо повторку, на жаль. Ну, але нічого. Знову у нас трапився такий брелочок, підставка для телефончику. Ось така у нас наклеєчка динозавра. Розкладається, тут з'єднується і ставимо сюди телефон. Ну, так, функціонал не дуже, але, в принципі, дуже непогано. І останній на сьогодні. О, і тут знову якийсь додаточок. Рожевенький, бо це для дівчаток був Джой. Так, три частинки, також, мабуть, брелочок. А ну. Так, це брелочок, на сумку можна повісити, на рюкзачок. От, бачите, тут напринтовано. Класно, я кажу. Якщо піде дощ, то воно не змиється. Класно, класно. Шкода, що не, не всі принтовані, є і наклейки. Так, сюди ми чіпляємо наш шестигранний тримач і закриваємо його ось так. Мабуть, я щось не так роблю. А ну, давайте розглянемо. Так. Так, тримач і... Хм. Тримач, але воно не тримається. Чи тримається? Ні, не тримається. <laughs> Ну, щось я не так зробила. Так, підкажіть, будь ласка, що я не так зробила?
А, а як тримач буде триматися? Просто защолкнути його сюди. Ого. О. Тримається. Так, тримається. Є. І у нас тут відбиток якогось динозавра, голови динозавра. Покласти листочок. А давайте щось покладемо. Хоч, хоч би цей. І затискаємо добренько. У нас має вийти відтиск голови динозавра. Так, ну видно поганенько, треба на, на білі якісь. Але є. Ну, в принципі, так, є тут роз'єднати, до, на, повісити на сумочку або на рюкзачок. І ось такий у нас є штампик невеликий. Ну, прикольно, брелок. Колір також дуже класний, півпрозорий, такий червоний. Так, є. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Ось такі динозаври нам трапилися сьогодні. У нас п'ять додаточків і п'ять динозаврів. На жаль, дві повторочки, але це нічого страшного. Ми ще маємо ці джої, тому будемо знімати ще далі. Мені найбільше сподобався, як не дивно, із додатків оцей підставка для телефону. Як на мене, це наразі найактуальніший брелок. А ще рожева ця голова динозавра, також дуже функціональна, як кейс для зубної щіточки. Серед динозаврів мені сподобався найбільше оцей з полосками на спині. Він дуже прикольний. Не дуже великий, так, але він має довгий хвіст, довгу шию і прикольний дизайн. Має прикольні полоски на спині. Також ці з синьою полоскою дуже класний. В принципі, вони всі класні, вони різні, що дуже е, добре, як на мене. І мають функціональні додатки. Наприклад, для наушничків кейс, просто брелочок, функціональний тримач для зубної щітки. Дуже класні додатки, аби всі такі були. А я вам дуже дякую, що ви додивились до цього моменту, і прошу знову вашої підтримки. Будь ласка, підпишіться на канал, натисніть лайк і дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам всім дякую і до побачення.